Три причини, через які я шкодую, що не встановив підлогу з підігрівом у своєму домашньому офісі, це однозначно піднімає мій список пріоритетів. Тепло в домашньому офісі, чому я шкодую, що не поставив теплу підлогу раніше. Робота вдома стала новою реальністю для багатьох із нас. І хоча гнучкість і зручність є величезними перевагами, створення продуктивного та комфортного робочого простору вимагає уваги до деталей. Я сам, як людина, яка більшу частину свого робочого часу проводить в домашньому офісі, довгий час ігнорував одну важливу деталь – опалення. І ось, коли осінь вже вступила в свої права, а в офісі стає відчутно холодно, я розумію, якою великою помилкою було не поставити підігрів підлоги під час останнього ремонту. У цій статті я поділюся трьома ключовими причинами, чому я шкодую про це упущення, і чому, якщо ви теж працюєте вдома, вам слід подумати про це зараз. Це не лише питання комфорту, це інвестиція у вашу продуктивність і здоров'я. один. Проблема відсутності опалення – боротися з холодом – марна трата часу та сил. Мій домашній офіс розташований у переобладнаному гаражі, що саме по собі не є ідеальним рішенням з точки зору ізоляції. До цього приміщення використовувалося як склад, і, на жаль, ніхто з попередніх власників не подбав про створення комфортної температури. Це означає, що близько п'яти місяців на рік я змушений боротися з відчутним холодом. Довгий час я обходився масляним радіатором, який, звичайно, справляється зі своїм завданням, але має ряд недоліків. По-перше, він займає багато місця у відносно невеликій кімнаті. По-друге, підтримання стабільної температури вимагає постійного включення і виключення, що відволікає і створює відчуття дискомфорту. Нарешті, шум працюючого радіатора може дратувати, особливо під час важливих дзвінків або зосередження на завданнях. Тепла підлога, на відміну від радіатора, забезпечує рівномірний розподіл тепла по всій площі приміщення. Він практично безшумний і не займає місця, дозволяючи максимально ефективно використовувати офісний простір. Це не лише питання комфорту, це питання продуктивності. Коли вам не потрібно відволікатися на холод або шум, ви можете повністю зосередитися на своїй роботі. Я пам'ятаю часи, коли в холодні зимові дні я буквально кутався в ковдру, працюючи за комп'ютером. Це не тільки неприємно, але й знижує концентрацію та мотивацію. Тепла підлога усуває цю проблему, створюючи ідеальну атмосферу для продуктивної роботи. два. Контроль зони опалення, розумне використання енергії та зниження витрат. Робота вдома дає унікальну можливість оптимізувати споживання енергії. На відміну від традиційного опалення всього будинку, зонне регулювання дозволяє обігрівати тільки ті приміщення, які використовуються в даний момент.
Це особливо актуально, якщо ви працюєте вдома, а решта членів сім'ї знаходиться в інших кімнатах. Я зрозумів важливість цієї переваги, коли ціни на енергоносії почали різко зростати. Тепла підлога – ідеальне рішення для тих, хто хоче скоротити витрати на опалення. Ви можете встановити терморегулятор, який автоматично регулюватиме температуру у вашому офісі в залежності від часу доби та ваших потреб. Крім того, розташування мого офісу в колишньому гаражі, подалі від основної частини будинку, робить його ідеальним кандидатом на зонне опалення. Мінімальний вплив на температуру в інших приміщеннях – ще один плюс на користь теплої підлоги. У довгостроковій перспективі економія електроенергії може значно перевищити початкові витрати на встановлення. Я вважаю, що тепер, коли енергозбереження стало пріоритетом для багатьох із нас, інвестиції в ефективні системи опалення, такі як тепла підлога, є розумним рішенням. три. Свобода планування, меблі та функціональність без обмежень. Ще одна вагома причина, через яку я шкодую, що не встановив теплу підлогу раніше – свобода планування, яку вона надає. Традиційні радіатори – громіздкі пристрої, які обмежують можливості розміщення меблів. Вони можуть заважати розмістити письмовий стіл, стелаж або інші елементи інтер'єру. У моєму випадку розташування лічильників газу та електроенергії вимагало створення ніші в стіні. Розмістити радіатор в такому місці просто неможливо, тепла підлога дозволяє максимально ефективно використовувати простір без шкоди для функціональності. Я можу уявити, як було б добре мати можливість вільно розставляти меблі в офісі, не турбуючись про блокування радіатора. Це дозволить не тільки поліпшити зовнішній вигляд приміщення, але й поліпшити його ергономіку. Подумайте, скільки є можливостей, коли ви не обмежені розміщенням радіатора. Ви можете створити більш функціональний і зручний робочий простір, який відповідає вашим потребам. Висновок: інвестиції в комфорт і продуктивність. Підсумовуючи, встановлення теплої підлоги у вашому домашньому офісі – це не просто питання комфорту, це інвестиція у вашу продуктивність і здоров'я. Якщо ви працюєте вдома, я наполегливо рекомендую вам подумати про це зараз. Як людина, яка сама стикалася з цією проблемою, я можу впевнено сказати, що це рішення, яке варто розглянути, це не тільки зробить вашу роботу приємнішою, але й допоможе заощадити гроші та створити більш функціональний робочий простір. Не повторюйте моїх помилок, подбайте про свій комфорт і продуктивність вже сьогодні. І пам'ятайте, що інвестиції в себе – це завжди найкращі інвестиції. І, мабуть, варто звернути увагу на сучасні розумні системи опалення, які дозволяють дистанційно контролювати температуру в офісі за допомогою смартфона. Це додасть ще більше зручностей і дозволить максимально використати енергію.